Більшість проблем з болем в колінному суглобі можна вирішити, якщо укріпити ваші м'язи-стабілізатори коліна. Саме їх слабкість провокує перенавантаження зв'язок і хрящів, нестабільність коліні, біль при русі та після навантаження. Також вона прискорює дегенеративні процеси. Слабкі м'язи не можуть утримувати правильне положення коліна, і в результаті це створює надмірне навантаження на зв'язки, а далі мікротравми, розтягнення та розриви. Звідси і неправильна хода та перекос тазу. Це може призвести до болю в попереку та застегнових суглобах та стопах. Найпростішою вправою для укріплення м'язів стабілізаторів коліна є випади вперед та назад. До речі, легші для виконання саме випади назад, і з цієї вправи я би починав укріплення. Три рази по десять-дванадцять разів для початку буде саме те, що потрібно. Два рази зробили серію крок назад, а одну серію крок вперед. Слідкуйте за правильним виконанням. Це спина пряма і в ідеалі кут на ногах на передній і не задній має бути дев'яносто градусів. А як м'язи стануть сильніші, можна в руки брати вже гантелі. Або робити вправу, не міняючи ноги. Спочатку робимо серію тільки правою ногою, а потім лівою. Обов'язково додавайте їх до своїх вправ, щоб мати сильні ноги, адже старіння тіла починається саме зі слабких ніг. Дбайте про себе та живіть без болю.